Як звільнитися з роботи, яка вас виснажує, і як знайти своє покликання? Питання, яке задавали мені особисто не раз, і я проходив цей шлях сам, і мої учні проходили, тому є чим поділитися. Давайте сьогодні розберемося в цій темі, тому що в сучасному світі, мені здається, це питання постає все частіше і частіше. Більшість людей хоче працювати так чи інакше на себе, чи реалізовуватися в тій справі, яка дійсно вас наповнює і надихає. Тому це буде корисно для кожного з вас. Важливий дисклеймер, що це відео не є покроковою інструкцією, яку ви маєте обов'язково виконувати. Ми всі дуже різні, у нас різні ситуації. Я не можу звідси знати вас і вашу ситуацію, допоки ми з вами не сядемо і не поговоримо разом. З людьми, з ким ми на наставництві це все обговорюємо. Звісно, там є можливість поспілкуватися, заглибитися, дійсно зрозуміти, що за ситуація, і допомогти вже покроковими чіткими діями. Тому для тих, кому дійсно потрібне рішення, краще одразу йти на наставництво. А для тих, хто хоче просто послухати і зрозуміти хоча б приблизний напрямок, що потрібно робити, це відео відповідно і записується. Тому обов'язково цю інформацію перекладайте на свій світ, на свій світогляд, дивіться, що вам дійсно можливо, неможливо зробити, і вже приймайте якісь рішення, тому що я там можу дати вам інформацію, але дії і наслідки несете саме ви. І так, поїхали. Для початку нам потрібно відповісти собі на саме перше головне питання. Чи я взагалі знаю, чим я хочу займатися? Ось це перше питання, з якого ми маємо почати. І тут для більшості буде таке роздвоєння. Да? Одна сторона людей піде і скаже: ні, не знаю. Інша сторона піде і скаже: так, я точно вже розумію, чим я хочу займатися. Давайте ми почнемо з тих, хто поки що не визначився, ті, хто поки що не знає, чим хоче займатися. В цьому випадку самою найгіршою дією буде одразу звільнятися з роботи, тому що ваша робота – це те, що закриває ваші базові потреби. Взагалі запам'ятайте, що ніколи не варто прибирати те, що вам закриває базові потреби. Якщо ви вашою справою можете закрити свої базові потреби, супер, але якщо поки що ви не можете цього зробити, краще, коли у вас є стабільність певна у вигляді роботи основної, яка просто приносить вам гроші. Ви не хо-, не маєте обов'язково там реалізовуватися, ви не обов'язково маєте досягати там якихось вершин, просто не думати про те, що вам не буде чим заплатити за квартиру. Тому що це дуже сильно пригнічує і дуже багато моментів руйнує, тому що ви будете поспішати зробити якісь результати. Але давайте не перестрибувати. Якщо ви не знаєте, чим ви хочете займатися, першою складовою нашою це нічого не змінювати у вигляді вашої основної роботи. Тобто ваша робота залишається так само, як вона була до цього, то без змін. Це дуже важливо. Далі, ми маємо для себе виділити додатковий час, яким ми будемо присвячувати пошуку ідей. І далі, відповідно, будуть спроби. Мені потрібен цей екстра час, це може бути там плюс тридцять хвилин, це може бути одна година, Це може бути, там, не знаю, п'ять годин на день, на тиждень, дивлячись, як ви зараз працюєте, наскільки багато часу ви можете виділити. Да? Але ми маємо звідкись брати цей додатковий час, щоб створювати щось нове, щоб реалізовуватися і так далі. Дуже рекомендую, коли ви ось тут будете в пошуку ідей, йти туди, де ви будете не одні, там, де є можливість спілкуватися, знайомитися з людьми, якесь оточення, щоб ви вже починали будувати. Бо люди – це дуже класний такий мотор, який розкручує вас на самому початку, да, який дозволяє вам рухатися трошки швидше. Ви одразу дивитесь, як інші щось роблять, ви можете спілкуватися, ви можете обмінюватися досвідом. Це сильно пришвидшує результати, які ви можете отримати загалом, да, від цієї співпраці. І далі ми просто працюємо основну частину на роботі, наприклад, дев'ять годин на роботі, плюс, наприклад, ми годину працюємо на себе вже. В якийсь день ми можемо тестувати ідеї, в якийсь день ми можемо щось виконувати, якісь практичні моменти, в якийсь день, можливо, ми будемо навчатися, та, тобто ми можемо чергувати це все. Плюс у нас є зазвичай там ще два вихідних, які ми також можемо приділяти своїй справі. Тут сама головна задача – не боятися помилятися, не боятися пробувати. Ось я на наставництві саме перше, що говорю, що для того, щоб ви засвоїли якісь знання з цього наставництва, для того, щоб ви забрали для себе інструменти, які саме у вас працюють, ви маєте перепробувати декілька варіантів, ви маєте спробувати декілька методик, ви маєте спробувати декілька інструментів в різних ситуаціях, тому що не все буде виконуватися з першого разу. І це нормально помилятися. Саме тому я кажу, що коли ви знаходитеся в оточенні, наприклад, там на навчанні ви прийшли, да, і навколо вас люди, які так само тестують, які так само помиляються, які так само, можливо, розгублені, можливо, не знають, можливо, в пошуку себе, можливо, ще щось. Да? І коли ви бачите таких же людей, як і ви, у вас з'являється бажання і відкритість того, що я готовий до помилок, я готовий пробувати, я такий не один, чи я така не одна. Ось в цьому основна задача саме групового формату, наприклад, наставництва, принаймні от в моєму баченні, коли я створював своє наставництво, що люди саме діляться своїм досвідом, і завдяки цьому це дозволяє тим, хто трошки, можливо, більш соромиться, для тих, хто не впевнений в собі, для тих, хто не знає, з чого почати, для тих, хто сумнівається в собі і так далі, з'являється якраз така сила і бажання щось робити, тому що ти бачиш, що ти не один такий. Тому люди, да, дуже важливий аспект, і навчання, можливо, також буде ключовою складовою для того, щоб ось цей весь процес реалізувати. Не говорячи вже про те, що можна отримати там від мене, наприклад, зовнішню точку зору, да, подивитися на вашу ситуацію, скоригувати якісь моменти, проаналізувати і так далі. Тому що коли ми говоримо про зміну своєї професії, там дуже багато підводних каменів, які треба врахувати, щоб нормально пройти це все, да, не заблукати і не втратити взагалі сенс і себе в першу чергу. І набагато простіше, коли це все ж таки відбувається не самостійно, а є опора, є Можливість запитати, є можливість підтримати, є можливість відчути, що ви такі не одні. Ось це дуже сильно надихає, це дуже сильно полегшує подальші кроки, які ви будете робити. І таким чином, виконуючи цей алгоритм, ви через спроби і помилки, да, у вас виходить такий невеличкий цикл створення ідея, да, якась ідея з'являється в голові, пробуєте, тут, відповідно, у вас буде аналіз, і якщо потрібна якась там, не знаю, зміна. Да, і ви таким чином будете потрошку поступово рухатися. Це повторювальний процес. Ви будете помилятися, ви будете з першого разу у вас, скоріш за все, це не вийде, особливо коли ви шукаєте поки що свою ідею. Да? Це процес, він займає певний час, це нормально. Маєте для себе це просто прийняти як факт, який є, і він буде залишатися з вами. І так, через спроби і помилки ви знайдете те, чим вам хочеться займатися. І по факту ми переходимо до цієї складової, коли ви тепер розумієте, чим займатися. Тепер наша задача з роботою залишається так само, то робота залишається без змін. Наша задача просто підтримувати постійний потік грошей в наш гаманець, щоб у нас не просідав рівень життя, щоб ми нормально себе почували. Тепер весь вільний час, так само ті наші там дві години, які ми собі звільнили, чи які ми просто можемо собі звільнити, якщо це саме перший крок, який ви робите для себе, ми тепер використовуємо для того, щоб реалізовуватися в своїй справі. В залежності від того, чи є у вас фінподушка, чи її немає, тут може бути два різних варіанти, да, особливо стосовно роботи. Якщо у вас є фінподушка, можливо, ви можете собі дозволити одразу звільнитися і піти у власне плавання. Але це все одно, як на мене, не зовсім коректний варіант, тому що фінподушка – це те, що має залишатися на якийсь чорний день для вас. Да? Якщо раптом щось зовсім піде не так, тоді я це буду використовувати. А так ви не гарантуєте собі, що ви за чотири-шість місяців знайдете, наприклад, якусь роботу, яка вам подобається, чи ви зможете реалізуватися в цій новій справі настільки, щоб воно закривало стільки ж, скільки вам потрібно для життя. Тобто там може бути дуже багато різних аспектів, які ви поки що не контролюєте, не знаєте, не можете навіть передбачити. Тому набагато простіше, коли все ж таки робота залишається і вона постійно закриває вам цю фінансову потребу, ви про це не думаєте, ви просто змінюєте ставлення до цієї роботи. Ось цей момент зміни ставлення вже змінить для вас дуже багато. Просто що я розумію, що у мене робота – це просто про гроші, це не про мою реалізацію, і у мене обов'язково тепер є в чому реалізовуватись. Тобто я хочу закінчити пошвидше свою роботу для того, щоб прийти додому і не валятися, дивитися серіальчики, а реалізовувати свою справу. Від цього працювати на роботі стає не також складно. І проблеми, які відбуваються на роботі, також мене не сильно хвилюють. Я розумію, що це просто одна зі сходинок для того, щоб я рухався від точки, в якій я зараз знаходжуся, в ту точку, в яку я хочу дійти. І на якомусь етапі я ось тут десь зможу там звільнитися, наприклад, з роботи. Але це поки що не отут. Тут це дуже рідко гарний варіант. Другий момент, чому я проти цієї ідеї, тому що я пройшов це сам. Коли у мене закінчився контракт в Австрії, у мене була фінподушка там на півроку, майже на рік, для того, щоб просто жити в цілому, як я хочу, і сильно не паритися. Перші три місяці я працював менше за тиждень. За тиждень я працював менше годин, ніж за один день після роботи. Я виконував менше об'єм роботи, ніж просто за дві години в один день після роботи. І це Пояснюється тим, що мозок думає: окей, у мене є ще багато часу, я можу зробити це трошечки пізніше, я на, на, нарешті можу розслабитися, я можу відпочити, я можу, не знаю, там, полежати трошки довше. Да? І оце все накатує так, що перші місяці ви реально працюєте набагато менше, ніж ви б працювали паралельно з роботою. Коли у вас маленьке вікно, вас це стимулює зробити роботу якомога ефективніше, да? Не втратити цей час, не втратити цю можливість і реалізовуватися от максимально наскільки швидко, наскільки я можу. Тому робота для вас не те, що непогано, вона навпаки для вас є стимулом для того, щоб зростати набагато швидше, набагато ефективніше. І коли ви напрацюєте цей досвід, тоді ви, звільнившись з роботи і звільнив собі там дев'ять годин додаткових, ви можете дійсно це реалізувати кудись далі. Але навчитися цьому спочатку варто на мінімальній кількості годин, навчитися контролювати хоча б там двадцять-тридцять хвилин, годину, дві години, декілька днів на тиждень, і тільки потім масштабувати це в контроль всіх днів свого е, тижня. І це насправді велика проблема, от хто приходить на наставництво з цим запитом, да, що я не можу організовувати свій час, тому що ми не навчилися це робити, це було дуже важко. Все наше життя, якщо ви подивитеся, у вас більшість дня вже сплановано кимось. Спочатку це була школа, потім університет, потім робота офіційна, потім, можливо, там сім'я і так далі. І вам не треба дуже багато часу контролювати. У вас це там тридцять хвилин, сорок хвилин на день і плюс вихідні. Не супер багато. Коли ви починаєте працювати на себе, у вас двадцять чотири години, які треба контролювати сім днів на тиждень. І це величезний об'єм, з яким не кожен може впоратися спочатку. Тому це дуже важливо враховувати. Якраз таки на наставництві я говорю про те, що ми маємо рухатися покроково, ми не маємо поспішати, ми маємо потрошку починати контролювати свій час, і для цього потрібні різні техніки. Для цього потрібно якраз таки розуміти, на якому етапі, яку, який інструмент, яку техніку я буду використовувати. І це потрібно розуміти, тому що сам по собі інструмент не значить нічого. І ви, використовуючи один інструмент в неправильний час, отримуєте дуже плачевні потім наслідки. Тому зважайте на це, це дуже-дуже важливо. Будемо це, відповідно, розбирати на двохмісячному наставництві в січні. Наступний крок, який ви помітите, це те, що ви, вам потрібно буде якоюсь складовою вашого життя знехтувати на якийсь час. Або знехтувати повністю, або зменшити. Да? Тобто якась, наприклад, там розваги мають зменшитися в вашому житті. Можливо, це соціалізація, можливо, це що ще. Да? Тобто якась складова або декілька складових мають зменшити активність в вашому житті, щоб у вас з'явився екстра час, щоб використовувати цей час на, відповідно, вашу роботу, яка вам подобається. Неможливо по-інакшому, тому що у вас просто рівність має зійтися. Да? двадцять чотири години – це двадцять чотири години, вони не змінюються. Ви маєте для себе розпланувати правильно ці двадцять чотири години, щоб у вас вистачало достатньо часу на реалізацію своєї справи. І не можна все одразу, не можна цю гармонійність чи баланс налаштувати, в, коли у вас немає цієї стабільності. Ви маєте на початку чимось нехтувати, і це абсолютно нормально. Не обов'язково це закидати повністю, як я робив, наприклад, соціалізацію на якийсь час, але варто все ж таки це просто зменшити, тому що це забирає екстра час, який ви маєте приділяти своїй справі. І коли ви в цьому трошки покрутитеся, настає дуже важливий момент. Це задати собі наступне питання. Наступне дуже важливе питання. Чи хочу я, щоб моє хобі тому що поки що це було хобі, приносило вам гроші. Тому що як тільки в цю рівність додаються гроші, все абсолютно змінюється. І час, який ви приділяєте насправді на роботу над своїм хобі, да, над самою діяльністю, наприклад, в моєму випадку це допомога людям, спілкування з людьми, це буде десь одна четверта, да, тобто це там двадцять-тридцять відсотків від часу загального, який ви будете приділяти робочим процесам. І весь інший час це буде, можливо, там комунікація якась, можливо, це навчання, можливо, це буде там, не знаю, соцмережі, можливо, це якась операційка, да, і так далі. Тобто може бути дуже багато всього, в залежності від того, тої справи, якою ви хочете займатися. Але займатися от тією, тим, чим для чого ви взагалі збиралися цим, для чого ви збиралися звільнятися, ви будете займатися набагато менше, ніж ви собі думаєте. Це важливо для себе враховувати. І тут оце питання тому і важливе, тому що в якийсь момент ви маєте задати собі це питання і вирішити, чи я хочу залишити хобі своїм хобі, чи я хочу зробити хобі в те, що буде приносити мені гроші, закривати мої потреби. Це дуже важливе питання, і воно непросте, можливо, ви не зможете на нього відповісти одразу, але це важливо для себе зробити, бо тоді шляхи будуть зовсім різні. Якщо це залишається вашим хобі, то тоді ви просто можете працювати на будь-якій роботі, яка вас просто не дратує. Знайти роботу, яка закриває ваші базові потреби, можливо, навіть більше, ніж ви хочете, але при цьому не дратує. Не обов'язково, щоб ви там реалізовувалися, не обов'язково, щоб ви досягали там вершин. Головна задача цієї роботи – просто приносити вам гроші, як і було до цього. А ваше хобі тепер буде вас наповнювати, ви будете приходити додому, ви будете мати де реалізуватися, будете мати сили, щоб завтра прийти на роботу, відпрацювати свою зміну і піти додому, знову займатися, наприклад, своїм життям, своїм хобі в більшій кількості, в меншій кількості. Тут же ви співвідношення це будете регулювати. Якщо ж ви все ж таки обираєте, що хобі має перерости в вашу роботу, в ваш основний дохід, тоді дуже логічно, щоб спочатку прибуток, який ви отримаєте з хобі, приблизно дорівнював прибутку, який ви отримаєте з роботи. Як тільки ця рівність збігається, тобто працюючи над своїм хобі там дві-три години після роботи, дорівнював тому самому, що ви заробляєте за дев'ять годин на роботі, декілька місяців поспіль. Не один раз зробили результат, а декілька місяців регулярно змогли зробити такий результат. Ось тоді можна поставити собі питання, чи готовий я відповідно цю всю роботу офіційну звільнитися, перехрестити і відповідно звільнити собі додаткові дев'ять годин, які я тепер можу використовувати на своє як хобі, яке тепер дорівнює роботі. Але попереджаю, що перші місяці у вас час, який ви будете дійсно приділяти потім своїй роботі, дуже сильно впаде, просто через те, що це зовсім інший тип організації, який ви маєте, організації свого часу і свого, свого життя, який ви маєте привнести для того, щоб реалізувати це, переналаштувати себе, тому що це зовсім по-інакшому, ви так навряд чи колись в своєму житті взагалі працювали. Це набагато більше об'єм часу, який ви маєте для себе контролювати. І тут важливо на перших порах, да, коли ваше хобі починає приносити вам перші гроші, не витрачати їх на себе, а перевкладати ці гроші назад в хобі, для того, щоб ви розвивали це. Ваша робота закриває ваші потреби, ваше хобі реалізує вашу е, майбутній напрямок. Ви перевкладаєте ці гроші або в навчання, або в розвиток, або в якусь там техніку, можливо, можливо, в якісь там додаткові послуги, можливо, в якихось людей, які будуть вам допомагати і так далі. Ваша робота закриває ваші потреби, все, що приходить з хобі, ви просто реінвестуєте назад в цю ж діяльність. І потім, як тільки цей оберт стане набагато більшим, коли він буде більшим, ніж ваші потреби, тоді ви можете задати собі питання, щоб знову ж таки звільнятися і, відповідно, виходити вже в повністю роботу своєї справи. Це шлях, яким я би хотів пройти. У мене він був трошечки відмінний, у мене не вийшло зробити все так ідеально, тому що я проходив це самостійно. Не було поруч людини, яка б мене провела і розказала б, як це зробити адекватно, тому прийшлося проходити це самостійно. Якщо у вас стоїть це питання і ви відчуваєте, що вам потрібна допомога в цьому, обов'язково звертайтеся за допомогою до менторів, наставників. Це дуже сильно допомагає, це дуже сильно створює навіть просто розумову цю думку, що у мене є на кого спертися. Воно може не потрібно прямо зараз, воно може не те, що змінить все моє життя. Да? Ми вже не говоримо про якісь там знання, додаткову точку зору, підтримку, це все. Ні, просто про те, що я знаю, що у мене є людина поруч, до якої я можу звернутися, якщо у мене стане якесь питання. І ось це дуже сильно надихає, це дуже сильно наповнює і дозволяє рухатися набагато швидше. Якщо хочете, щоб такою людиною був для вас я, будь ласка, є форма внизу, можете заповнити, я з вами зв'яжуся індивідуально, ми з вами поспілкуємося, розберемо ваш запит, я розповім, як я бачу рішення, розповім вам про програму, розповім про умови, якщо вам це підійде, якщо ви захочете продовжити, тоді, відповідно, будемо продовжувати і додаватися на наш а, потік, який буде відбуватися в січні. Якщо ж ви вирішите, що це вам не підходить, чи я, чи ви, чи рішення, нічого страшного, це нормально, не всі ми одне одному підходимо, для цього у нас вісім мільярдів людей, але ви хоча б будете розуміти, що ви тоді шукаєте і що ви потребуєте в людині, яку будете шукати далі. Тому не втрачайте цю можливість, скористайтеся нею, поки я відбираю всіх людей індивідуально, наступний потік вже не буде такої можливості. Відповідно, всі посилання залишу в описі, щоб ви далеко не шукали. Побачимося в наступному відео вже завтра.